За словами, щоб було не так добре. Я також попрошу батьків стати тут ближче трошки, я хочу вам дещо сказати, поки церква зачинена. Я думала це зробити в церкві, але оскільки церква зачинена і відкриють перед самою сповіддю, то я не хочу вже затримувати. Отже, я хотіла нам найперше подякувати Богові, що ми разом дочекалися тої хвилини, що ми вже можемо їх так гарно красиво урочисто запровадити до сповіді. Я сподіваюся, що всі готові до сповіді, так? Добре, всі готові? Так. Всі? Добре. Я думаю, що батьки теж готові. І також завтра теж не буде так дуже все круто. Тому я дуже дякую батькам всім за таку співпрацю, за вирозуміння, що пішли на зустріч, також такі були вирозумілі. Це було по-різному, правда. І діточкам також дуже дякую. Вони теж були дуже гарні, ми з ними так дуже подружилися, правда. Нам шкода розлучатися. Але я думаю, що ми ненадовго можемо розлучитися на час канікулів, а катехитична школа в нас діє до одинадцятого класу, тому я думаю, що ми зустрінемося з вересня чи з жовтня, коли ми будемо починати наш.